Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, яву, свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солодуть. З неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і в вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах. І в стягів багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонат, що розвіяли в прах, чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Юначе. Хай буде для неї твій спів і сльози і до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Люб як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.